Light.
Валі, сьогодні наша остання подорож.
О, ні, це ж фінал.
Так, але знаєш, що особливого в ноті Сі?
Вона остання у музичній родині?
Саме так, але це не кінець, це початок нового циклу.
Ого, то це як перезавантаження системи.
Точно. Уяви, що музика – це величезне коло. Сі – це нота, яка завершує одне коло і одразу починає нове.
Тоді, якщо я скажу сі, це означає, що скоро почнеться до.
Бінго! Ось чому Сі особлива. Без неї музика не змогла б починатися знову.
То нота сі схожа на майбутнє. Тобто я можу сказати, сі – це майбутнє музики.
Ідеально! Ти став справжнім музичним мандрівником.
Але зачекай, я ще не знаю, де живе сі.
О, ти правий. Давай знайдемо її. Дивись, ось тут.
О, вона сидить на третій лінії.
А тепер знайдемо її на клавіатурі. Ось вона. Остання нота перед наступною до. А ще, як ти бачиш, вона фіолетова.
Ого, я знайшов її дім на нотному стані та на клавіатурі.
Молодець! А тепер послухай пісеньку про ноту Сі.
Сі, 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 чують гори і ліси, я чудова нота сі, хай мене співають всі. Мені дуже сподобалася ця пісенька. А що тепер?
Тепер нас чекає велике повторення всіх нот. Але спочатку гра.
Я готовий.
Валі, сьогодні ми граємо у гру «Заплутані доріжки».
Тут зверху живуть нотки до, ре, мі, фа, соль, ля, сі. А знизу пустий нотний стан. Твоє завдання – обрати одну ноту, знайти правильну доріжку та провести лінію до її місця. Потім намалювати саму нотку на нотному стані. Коли знайдемо всі нотки, отримаєш значок супермузиканта. Готовий?
Готовий.
Чудово! Яку нотку оберемо першою?
Хочу до.
Добре. Шукай доріжку від до. Так, супер! Молодець! Тепер намалюй ноту до на нотному стані в правильному місці. Чудово! Перша нота знайдена. Яку наступну обереш?
Ре.
Добре. Шукай доріжку від ре і веди її уважно. Супер! Ре на своєму місці. Наступна нота.
Мі.
Блискуче. Ти справжній слідопит нот. А яку нотку зараз шукатимемо?
Фа.
Молодчина. Ще трохи залишилось. Далі.
Соль.
Супер! Ти вже майже переміг. Яка наступна?
Ля.
Ля. Молодець. І остання залишилась. Ти майже впорався. Давай тепер знайдемо ноту Сі.
Сі.
Ось, молодець. Валі, ти чудово впорався. Тримай свій значок. Ти молодець.
Дякую. Це було круто.